Йде швидке відновлення такої рослинності. А на мушлі, на пісках йде відновлення зовсім іншим типом. Там горизонтально так рослини намагаються зростати. І ми повинні все це оцінити. Там будуть і водні екосистеми, там будуть і болотні, і прибережні екосистеми, вербові екосистеми, лісові екосистеми. На схилах будуть оці, і, можливо, піщані степи навіть будуть з ковилою на виходах. Тобто це, це дуже така складна, ем, складний довготривалий процес. І ми більше того, ми крім того, що ми досліджуємо швидкість зрост, зростання цього всього, ми оцінюємо накопичення біомаси в цих екосистемах, переводимо ці показники в енергетичні показники, а потім в монетарні, в грошові показники. І хочемо, і дове-, щоб довести, що якщо знищити цю вербу, то природі треба заплатити, ну, скажімо так, до шести мільйонів доларів. Чи це вигідно будувати там, відновлювати гідроелектростанцію, чи краще, щоб ці вербові ліси росли?